Літо прекрасне, коли є такі чудові новомодні і струйові, як колись казала моя бабуся, так, тредси. Тому, будь ласка, розкажи нашим радіослухачам, Каріночка, більш детальніше, що це таке, з чим його їдять.
Усіх вітаю. Тредси – це взагалі саме Тредс, це соцмережа, е, додаток від соцмережі Інстаграм. Там пишуть короткі смішні історії, адже там є обмежена кількість символів. Е, незважаючи на те, що є так само соцмережа X, тобто це як Twitter, він є більш серйозним, політичним, а в Тредсі пишуть просто життєві історії, щоб прочитати, посміятися і написати е, коментар цікавий.
Угу. Угу. Ну, давай тоді нам ці життєві історії. Готова слухати і всі наші радіослухачі теж.
Від тернопільської кондитерки. Розкажу вам історію одного замовлення, яке було десь в травні. Написала мені дівчина, що хоче медовий е, торт, малий, але щоб е, я його ніяк не декорувала, просто перемастила і все. Ну, думаю, напевне, просто на вихідні до чаю. Я пляцок віддала ввечері, дівчина відписала, що смачний, ну я, звісно, рада, та й на тім усе. Проходить два дні, там треба було забрати деяку річ в знайомої жінки. І в розмові вона е, дізнається, що я печу на замовлення солодке, і каже: а моя майбутня невістка теж дуже смачно пече. Пригостила нас тортом. Я вам зараз покажу. І тут вона приносить частину мого пляцка. Навіть той бантик, який я в'язала на коробці, теж присутній. Я не призналась, просто похвалила. Ну а що? Не знаю, що там деталі, що як і до чого. Дівчина просто хотіла справити хороше враження на майбутніх родичів.
Молодець, це традиційна конфліктна, мабуть, невістка і свекруха. Але молодець невісточка, вже розумна, вже знайшла підхід, викрутилася класно.
Викрутилась, викрутилась.
Ти б теж так зробила чи ні?
Е... Е, ну, я не буду цього озвучувати, адже мої майбутні свекрухи можуть бути зараз в ефірі, тому я не буду розкривати своїх секретів.
Сто відсотків. Тримаємо інтригу.
Так. Нещодавно в Тредсі зустрічалося чимало дописів про бостонський шлюб. Це сумісне проживання двох жінок, які знаходяться в міцних дружніх відносинах і мають спільний побут.
Угу.
Якось сказала про це подружкам, обговорили цю темку, посміялись, а потім з моєю бесті уклали угоду, що якщо до моїх тридцяти років і я, і вона будемо не в стосунках, то почнемо жити разом саме за прикладом бостонського шлюбу.
Опана, оце, звичайно, що, щоб не стало трендом в теперішньому часі, і ці бостонські шлюби не перейшли вже десь на український контент. Не знаю.
Ну, тридцять, мені здається, це зарано.
Сто відсотків. Я думаю, що їм треба десь зайти на якийсь сайт знайомств і все ж таки е, порушити цю бостонську схему її і знайти собі теж таку пару двох хлопців. А, до речі, це тільки чомусь дівчата. А чому чоловіки не хочуть створити таку ось пару бостонську?
Та вони б не могли жити разом.
Та побилися би.
Двоє чоловіків.
Два когути на одній території не зживуться.
Попросила в закладі лапшу, на що офіціант відповів: "Вибач, весь в роботі, був зайнятий, ти дуже хороша, але я не готовий до стосунків. Сервіс десять з десяти".
Угу. Лапша спрацювала, я так розумію.
Лапша спрацювала, дійсно. Як рекламують чоловічі засоби? Ти Бог, ти ідеал, найкращий з кращих. Якщо чесно, наш товар тобі не сильно і треба, бо ти і так the best. Хочеш – купуй, хочеш – не купуй. Живи як хочеш, бо ти досконалість. Як рекламують жіночі засоби? Фу, боже, ану бігом біжи купувати наш товар і бери одразу три, бо тут все дуже запущено. А краще не ходи по вулицях, а замов в інтернеті, щоб тебе ніхто не бачив. <laughs> Стидоба.
Капець, що за дискримінація? Якщо вже жіночі якісь засоби, то вже біда та й годі, типу, і одразу три засоби.
Так.
Так, я проти цього. Швиденько знаходь, хто, хто створив це, і ми зараз будемо писати догану і, і виводити.
Коли-небудь ми поговоримо про рожевий податок.
Аж, ага, щось таке цікаве.
Це рожевий податок – це такий термін, який використовується в маркетингу про те, що зазвичай ціна на жіночі товари є вищою, ніж на чоловічі, а саме через рожевий колір.
Угу, зрозуміло, треба з виду змінити його. Зробимо фіолетовий. Я люблю просто фіолетовий, тоді нехай буде все фіолетове.
Правильно.
<laughs> Клас. Ще що маємо, Каріна, класне?
Так, і сьогодні це вже останній такий веселий е, трец. Мамо, а як це середнє яйце? Е, такого не буває, доню. Є ліве й праве, а тобі нащо? Та в рецепті написано: візьміть два середніх яйця. І три крапки.
Мама, мама мала свої роздуми стосовно розмірів яєць і всього решти. Ну, вирішила доці принаймні трішки розповісти. Доця не зрозуміла, про які яйця йде мова. Ну що ж, ми що бажаємо вам наостанок, щоб ви, любі друзі, брали і розуміли, що головне не розмір, а якість, так, правда, що в цьому випадку.
Звичайно, звичайно, а вже ж.
І розуміли, що головне, щоб вам людина підходила до душі, так, і до тіла. Це найважливіше.
Правильно. А ви слухайте тредси на УХ радіо і пишіть нам свої історії у цю соціальну мережу. І згодом ви теж можете опинитися в прямому ефірі.
Так, і бути, так би мовити, в головній ролі. Ми про це подбаємо. Все, цілуємо вас, любимо. Па-па!